В Івано-Франківську побачили художній фільм українського виробництва під назвою «Звичайна справа». Бюджет фільму склав більше 1 мільйона доларів. Зйомки, які розпочалися 5 років тому, відбувалися у Києві. Стрічка «Звичайна справа» знята на плівку, що є сьогодні рідкістю навіть у Європі. Фінансову підтримку фільму здійснено Державним агентством з питань кіно. Цього року в український прокат за державної підтримки вийде щонайменше ще 3 українські фільми. Режисер «Звичайної справи» Валентин Васянович. У головній ролі заслужений артист України Тарас Денисенко.
Я почав зніматися з зачаття. А моя мати, яка якраз народилася тут, на Франківщині, актриса Наталя Наум, була мною вагітна в фільмі мого батька Володимира Денисенка «Сон», де головну роль грав Іван Миколайчук. І тому, коли фільм вийшов, а я народився, мене назвали Тарас. З тих пір я знімаюсь в кіно. Велика справа робиться зараз Національним агентством, чи як воно називається, з питань кінематографії. Вони здобуття фінансування українськими фільмами відбувається прозоро, на так званому пітчингу. Але держава на великих проєктах, наскільки мені відомо, забезпечує 50% коштів. Інші треба шукати з інших джерел.